У селі Воля Ковельська в місцевій річці Воронка рибалки помітили маслянисті плями на поверхні води. Про це 28 лютого повідомили на гарячу лінію Ковельського міського голови, розповів Суспільному заступник ковельського мера Віктор Жигаревич. Віктор Жигаревич показує нам те місце, де рибалки побачили витік нафтопродуктів. Каже, що зараз масної плями майже не видно, бо стрімкий потік річки поніс усе нижче за течією.
І відразу в той же самий день відреагували оперативно.
Масні плями – це трансформаторна олива, яка розлилася після ворожого ракетного обстрілу по Ковельській підстанції ще у жовтні, розповідає заступник начальника екоінспекції Волині Сергій Дудка.
Витік відбувся на територію прилеглу, відбиралися проби ґрунту і розраховувалася відповідно шкода.
Власник підстанції НЕК «Укренерго», керівниця прес-служби підприємства Світлана Різноока розказала, що їхня компанія тоді зробила все, щоб нафтопродукти не забруднювали воду та ґрунти.
Наші фахівці разом з міськими комунальними службами та під контролем екологічної інспекції повністю ізолювали систему водовідведення в межах території енергооб'єкта, провели повний комплекс робіт по очищенню території від наслідків ракетного обстрілу.
З річки Воронка трансформаторна олива потрапила у річку Турія, звідти у Ковельське водосховище, каже заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук.
Нафтопродукти потрапляють в воду, риби задихаються, тому що ця плівочка утворюється зверху.
За словами еколога Сергія Дудки, це забруднення не є критичним. Начальник електропідстанції, куди влучила ракета, Василь Присяжнюк, показує нам приямок, який викопали для того, щоб сюди сходили залишки трансформаторної оливи.
Зібралася ґрунтова вода просто-напросто. Плям немає.
Заступник міського голови Віктор Жигаревич показує трубу, яка раніше відводила з території підстанції зайву воду у річку. Каже, одразу після обстрілу її заблокували, щоб не стікали нафтопродукти.
Але внаслідок дії невстановлених осіб, які самовільно провели розгерметизацію системи даної, і залишки мастила знову в кінці лютого місяця знову попали, на жаль, в річку Воронку.
Тепер, каже Віктор Жигаревич, трубу перекрили в 4 місцях. Цього тижня під час засідання комісії з питань техногенної та екологічної безпеки Ковельської міської ради керівника підстанції зобов'язали.
Виготовити згідно державних будівельних норм проектно-кошторисну документацію на локальній очисниці і також на систему водопониження. Ну і, само собою, унеможливити в подальшому попадання будь-яких забруднюючих речовин.
Факт забруднення у Ковелі навколишнього середовища в результаті збройної агресії Росії долучили до матеріалів кримінального провадження, розповіла речниця управління СБУ в області Іванна Поліщук.
У провадженні, зокрема, триває екологічна експертиза.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.